В руках волонтера Віталія Присяжнюка десятидюймовий дрон «Камікадзе». На крилах побажання від меценатів захисникам. Такий дрон під ключ – один із сотні, який нині вирушає на фронт. Більша частина з них їде на Сумщину і здатні долати відстань понад тридцять кілометрів. Використовують їх для розвідки, дистанційного мінування і навіть коригування артилерії.
Є інформація, що F P V-дронами збивають і шахеди. Кожен дрон – це по факту ручна робота. Е, Кожен дрон налаштовується безпосередньо під бійця. Ми максимальною відповідальністю ставимося до кожного нашого виробу. Е, Ми тримаємо руку на пульсі, спілкуємося з військовослужбовцями двадцять чотири на сім. Собівартість десятидюймового дрона е, тринадцять тисяч п'ятсот. Найчастіше вони використовуються як ударні, е, по типу дрони камікадзе, знизу чіпляється боєприпас і об корпус якоїсь вантажівки, броньовані цілі чи скупчення піхоти вдаряється, боєприпас спрацьовує і ціль знищена.
Цю сотню безпілотників виготовили ті, хто допомагає військовим у благодійному фонді «Волонтери Поділля». Олександр – інженер за освітою. Удвох з колегою збирають їх з комплектуючих уже майже два роки. Нині привезли чергову партію.
Позавчора сорок, сьогодні шістдесят. На сьогоднішній день ми зробили понад три, майже до трьох з половиною тисяч дронів. Половину ми зробили волонтерам Поділля, зібрали. І на половину цієї суми ми зібрали просто на, нашим хлопцям на С С О на передову.
Наразі у фонді «Волонтери Поділля» майже чотириста нових дронів, котрі не літають. Їх необхідно удосконалити. У такі, наприклад, вартістю майже двадцять тисяч гривень потрібно вкласти іще мінімум півтори.
В ньому міняється, припустимо, ось ця антена, вона не літає на цих частотах, в ньому замінюється управління. Е, він прошивається спеціальною прошивкою, обльотується і налаштовується.
А у цьому ящику десятки збитих і поламаних, які необхідно відновлювати. Їх доправили з передової. Дрони постійно модифікують відповідно до запитів і потреб кожного підрозділу. Таких удосконалених і перероблених вже передали понад дві тисячі штук.
Ми це робимо, бо ми розуміємо потребу фронту. Я безпосередньо вже і є на фронті, і розумію це зсередини, і підказую, і ми є максимально компетентними в тих речах. Максимально розуміємо всі дрібниці для того, щоб кожна гривня була витрачена максимально ефективно. І ми за це відповідаємо. Один тільки з батальйонів однієї частини у Хмельницькому перед своїм виїздом мав підготовленим фондом тисячу п'ятсот вісімдесят дронів.
З травня дві тисячі двадцять третього волонтери Поділля виготовили уже дві тисячі дронів і вдвічі більше потужних акумуляторів до них. Передають також необхідне обладнання, виносні антени і ретранслятори для ефективної роботи. Коштами допомагають благодійники і меценати. Хтось переказує десятки тисяч, хтось п'ятдесят гривень. Головне, кажуть волонтери, встигнути вчасно передати необхідне обладнання на передову. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.